У Житомирі продовжується реконструкція водопровідної мережі. Новий директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик розповів, на якому етапі роботи, коли вона завершиться та як це вплине на водопостачання в місті.
Станом на сьогодні по кредиту Світового банку замінено вже близько дев'яти з половиною кілометрів водоводів ка пе «Житомирводоканал». І зараз підійшов час до останнього завершального участка протяжністю чотириста п'ятдесят метрів північного водоводу, який необхідно обов'язково замінити для того, щоб в наступному році було цілодобове якісне водопостачання мешканців міста Житомира. Саме сьогодні ми вскриваємо водогін діаметром тисячу, і як тільки він буде вскритий, в нього почнеться санація нової труби.
Роман Ілик каже, через ремонтні роботи можуть бути перебої з водопостачанням, але повністю без води житомиряни не залишаться.
На жаль, ця робота викличе певні труднощі як в самих виконанні робіт, так і в частині водопостачання части-, центральної частини міста Житомир. Будуть незначні перебої з водопостачанням. Для того, щоб їх мінімізувати, ми розробили новий графік роботи насосних станцій. У нас насосні станції третього підйому резервуари будуть перекриті в пікові вечірні години, щоб не забирати воду з мережі. Додатково зроблено дві перетинки водопровідних для підсилення тиску. Але ми розуміємо і прогнозуємо, що будуть перебої, тому просимо мешканців віднестись до цього з розумінням. Ми плануємо до кінця грудня завершити цей участок робіт і вже з нового року відновити цілодобове якісне водопостачання. В центрі міста буде відчуватись пониження тиску, верхні поверхи будинків будуть мати перебої з водопостачанням. В будь-якому випадку вона буде або в обід, або вночі, так що взагалі не буде, не буде.
За прогнозами водоканалу, близько ста будинків відчують проблеми з перебоями водопостачання. Але після завершення робіт на житомирян чекає покращення.
Однозначно, по-перше, це покращить якість води, тому що старий водогін вже буде виведений з експлуатації, по нових трубах буде вода. По-друге, це гарантує безперебійну роботу в майбутньому цього водогону, зменшить, тобто відбу-, будуть відсутні аварії на цій ділянці.
Реконструкція відбувається за кошти Світового банку, каже Роман Ілик.
Кредит Світового банку на даний момент на сорок три мільйони доларів США. За них передбачено зробити реконструкцію близько десяти кілометрів водоводів, зробити реконструкцію каналізаційних очисних споруд, головної каналізаційної насосної станції, реконструкцію водопровідних очисних споруд та насосної станції другого підйому.
Комунальне підприємство «Житомирводоканал» просить з розумінням поставитися до тимчасових відключень водопостачання та зробити запаси води.